Доброго дня. Ми вітаємо вас в районному краєзнавчому музеї. Сьогодні вперше в українській історії ми відзначаємо День добровольця. 3 роки тому 500 добровольців, учасників самооборони Майдану, добровільно вступили в добровольчі батальйони. І з того часу починається історія заснування добровольчих батальйонів України, які беруть участь на Сході у антитерористичній операції. Сьогодні в нас присутні <clears throat> учасники Революції Гідності, Євромайдану і учасники боротьби на сході України, російсько-української війни.
Російсько-української війни.
Так, серед них Рудик Андрій Володимирович, позивний Сірко, він вам детально розповість про це сьогоднішнє свято.
Я буквально, слава Україні! Декілька слів не буду затримувати, просто хочу представити своїх побратимів. Баграм, Хохол, Дем'ян, Байкер. Я був одну ротацію, не буду, щоб не було ніяких потім непорозумінь в правому секторі, в сьомому батальйоні колишньому. <clears throat> Зараз ще, можливо, під'їдуть мої побратими, вони теж будуть присутні на нашій зустрічі. Ну, 14 березня прийнято постановою нашої влади відзначити як День добровольця. Ну, я можу сказати так, в моєму розумінні День добровольця — це не тільки ті хлопці, сини України, які воювали і воюють по сьогоднішній день за Україну, з добровольчих батальйонів, з добробатів, а й хлопці з Збройних сил України, які добровільно пішли на фронт воювати, ми теж їх вважаємо добровольцями. Ці побратими, сини України дійсно, які віддали саме найдорожче, що є, своє здоров'я, а дехто своє життя, їм вічна пам'ять. Я пропоную пом'янути хлопців хвилиною мовчання. Героям України тричі! Слава! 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 Я просто в очікуванні друзів своїх не можу багато розказувати. Ну, дане свято ми будемо так з часом відзначати як 14 жовтня, День захисника України, так як День Збройних сил України 6 грудня, воно буде наряду з такими святами, тому що ми відходимо від всяких пурімів, свят таких, які там пересікаються, єврейські свята з совєтськими, з 23 февраля і різними святами. Вони нам не потрібні в нашій майбутній новітній історії. У нас є свої свята, є герої України, такі як Сашко Білий, як багато інших, як Мирослав Мисла, які поклали свої голови, це добровольці і дійсно могли би багато що зробити в мирному житті, але, на жаль, їх з нами зараз немає. Але пам'ять про них буде вічною, і вони дали поштовх для народження нових героїв, які будуть боронити Україну. Слава нації! Смерть ворогам! Дякую за увагу.
Отже, якщо хтось бажає з присутніх добровольців, можливо.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому. Паде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи.